Всім привіт, з вами Artem-StrAteG. Е, Сьогодні у нас підсумки першого туру е, гри Козаки три клану трьох іксів і жеребкування першого туру в турнірі без ринку. Результати першого туру у нас такі. Original програв Олегу еф п'ять з рахунком два нуль. Е, I Know зіграв нічию з Діскваредом один один. Некро зіграв нічию з Волчарою один один. Медведь е, програв Ромішу нуль два. В тріо Хмель, Стратег і Олександр. Хмель зіграв зі мною, програв нуль один. Я програв, Стратег програв Олександру нуль один. Олександр з Хмелем е, в цьому турі не зіграли. Е, По причинам, що у Хмеля е, не вийшло. Е, Тому Олександру присвоїться технічна е, перемога і нараховано нуль п'ять балів. Ну і результати у нас такі по балах. Олег еф п'ять має дві цілих п'ятдесят п'ять сотих, Роміш дві цілих сорок п'ять сотих. Е, Вони, е, згідно з нашого регламенту, вони будуть грати між собою. Далі гр-, шестеро гравців, які набрали більше одного бала, але менше двох, це Олександр, Діскварет, Некро, Волчара, Стратег і I Know. І, е, тріо Original, Хмель і Медвед зіграють між собою в другому турі. Другий тур, е, до речі, граємо в Венгрії. Опції ті самі, але без ринку. Надіюсь, в цьому турі у Хмеля буде більше з часом для гри, але час покаже. Для проведення жеребкування, е, з тих шести гравців, хто буде грати між собою, е, я радий, е, що з нами, е, на зв'язку знову Дімас, вже можна сказати, постійний гість <laughs> нашого жеребкування. Привіт, привіт, Дімас, як справи?
<laughs> Всім привіт. Всім привіт.
Да, все чудово. Давайте подивимось, хто з ким буде грати в цьому турі. Досить цікаво буде, я думаю, поспостерігати, і по можливості я спробую записати і відкоментувати ті ігри, які будуть грати. Якщо це буде ввечері. Якщо це буде вдень, то ні. Якщо будуть вечірні ігри, то пишіть в Discord, і я постараюсь їх коментувати. Щоб ще було цікавіше.
Ну, супер, я думаю, буде так, так, прикольно і цікаво. Ну, знову мені вдалося орендувати в жінки цю гусятницю, яка нам допоможе і вирішити долю жеребкування. Проводимо, вибираємо зараз перших трьох гравців, вписуємо в вертикальну колонку. Далі будемо уважно слідкувати за тим, щоб не було перехресних ігор. Наприклад, з другого по, по п'ятий тур включно не можуть. Будемо старатися, щоб не, не грали, не грали, не грали двоє гравців між собою. Чому? Тому що, по-перше, я вважаю, так, так буде цікавіше. По-друге, чому будемо старатись? Тому що у нас непарна кількість гравців, і ми, наприклад, з Олександром зіграли по одній грі, а хтось зіграв вже дві. То будемо старатись над тим, щоб не було третьої. І як це буде далі, мені теж цікаво подивитись. Другий тур більш-менш можна вибрати, щоб гравці не пересікалися. Як буде далі з третього туру і четвертим, п'ятим, будемо вже дивитись разом з вами. Тому почнемо. Вибір гравців за принципом, як і в першому. От Дімас мене останавливає, і я витягую кульку відповідну і вписуємо на таблицю. Ну що, поїхали?
Да, давай, поїхали. І стоп.
Зробив, так сказати, виводи після першого туру і повирізав уже такі здорові, здорові наклейки. Волчара. Перший гравець. Волчара.
Угу.
Волчара.
Їдемо далі.
І стоп.
Зараз вибираємо не суперника до Волчари, а хто буде грати в наступній парі. I know. I know буде наступним гравцем.
Угу. I know.
Хоча ж, я думаю, цікаво було б подивитися, як вони між собою зіграють. Ха. Їдемо далі.
І стоп.
Їдемо далі. Олександр. Е, перше питання, Дімас, до якої пари хотів вибрати опонента?
До Олександра першого давай виберемо.
До Олександра Першого. Нагадаю, що в цьому турі Олександр не може грати зі стратегом. Ще перехресть не так багато, щоб робити якісь там винятки, то зі стратегом. Якщо, якщо виберемо стратега, то ми відкладаємо, так?
Да. Якщо вибирає, якщо випадає стратег, то він буде грати, значить, з Волчарою.
Якщо вибираємо, то з
Стратега, то буде з першим грати.
першим. Окей. Ну, і так, і так в кожній.
Да. А так вибираємо для Олександра, да. Давай.
І так в кожній.
І стоп.
Цікаво, цікаво. Дісквард.
М? Оце буде такий хороший мах.
Це цікава пара. <laughs> Це пара цікава.
Цікава пара.
Так, наступні. А, можна, <laughs> можна сказати, що жеребкування закінчилось, тому що Волчара не може зіграти з Некро, а I Know не може зіграти з Діскваредом, а я не можу зіграти з Олександром. Е, тому з тих двох куляк мами одного, не знаю, де тут, Некро, який не може зіграти з Волчарою, він автоматично грає з I Know, а я граю з Волчарою.
Ну от, все.
<clears throat> Але подивимось, чи насправді тут вони. <laughs>
<laughs> Робиш зараз, хоп. Стратег.
Зараз дестроєр.
<laughs> І, і все.
<laughs> І жереб'йовка накрилась.
Все порушено.
Некро.
Да-да-да, і жеребьовка накрилась.
Після жеребкування другого туру, як, Дімас, як тобі цей формат?
Прикольно. І насправді я хочу сказати, що і гравці досить всі сильні будуть грати. От взагалі не, не зрозуміло, хто може в парі виграти. В любій парі, от мені взагалі складно сказати, хто кого там виграє.
Мені чим, мені чим, ці, чим ця система до вподоби, тому що, е, наприклад, в Original Хмеля і Медведя далі залишаються шанси е, вийти в стадію плей-офф. Достатньо для цього, нагадаю, набрати чотири цілих бали. А так як всього ігор буде дванадцять, то з дванадцяти балів набрати чотири, я думаю, не також і буде тяжко.
Тяжко, ну да. Да, все вірно.
Результати відомі.
Бажаємо хлопцям, ус-, хлопцям успіхів. Хай виграє сильніший.
Так, так, так. Всім бажаємо успіху. Можливо, в парі Олег Роміш, як хтось виграє два нуль, то, можна сказати, вже виходить в плей-офф. То тільки від, від, від кількості балів буде залежати, яку стадію.
А, ну да, вже в нього буде чотири бали.
Буде цікаво дивитися за цим турніром. Завтра будемо проводити жеребкування другого турніру, але з ринком. Хто буде гостем, завтра вже подивимось, хто буде е, онлайн активний. Дякую тобі, Дімас, що знову до нас приєднався і допоміг мені в цьому.
Да, дякую тобі за жеребкування. Будемо спостерігати за іграми.
Так є. Всім вдалої гри. До скорої зустрічі.